Всім привіт! Ви на каналі Каріни Шаповалової, і в цьому відео проговоримо про естетичний педикюр, як його правильно та безпечно і швидко зробити. Перш за все наносимо пінку для педикюра. Вона очищує, дезінфікує, розм'якшує шкіру і навіть зволожує. Також вона підходить для шліфування п'ятки, робить пил важчим, що дозволяє працювати безпечніше майстру під час педикюру, якщо, на жаль, немає витяжки. Розподіляємо по всій стопі пінку і обов'язково пропрацьовуємо міжпальчикову зону. Далі можна залишити на декілька секунд і вже потім прибрати звичайною сухою серветкою. Далі обробляємо пальчики за допомогою однієї фрези, і це морква розміру 0,40, і вона має заокруглений носик, тому безпечна під час роботи з кутикулою, навіть тоді, коли є невеличкі склейки, а, на жаль, в педикюрі вони дуже часто трапляються. А обов'язково пропрацьовуємо птериги, підкутикульний простір, бокові валики, і пам'ятайте, там, де працює фреза, має бути завжди натяжка шкіри, для того, щоб ви бачили, де працює ваша фреза, щоб не нашкодити нігтьовій пластині. Працюю я на маратоні Чемпіон 3, і оберти з даною фрезою при роботі в мене близько 12 тисяч, якщо це червона насічка. Якщо це синя насічка, то тоді оберти близько 10 тисяч. У мого маратону потужність 45 Вт. І головне, пам'ятайте, цією фрезою не можна заходити в глибину через її розмір, інакше ризик стоншення нігтьової пластини в бокових пазухах дуже великий. Якщо у ваших клієнтів дуже арочна нігтьова пластина або пологий задній валик, тоді має сенс взяти більш тонку фрезу, і це може бути фреза морква 0,35, вона має тонкий носик, або полум'я 0,21. Саме час підписатись на канал, тут багато корисного і цікавого для майстрів манікюру та педикюру. А ще в нас є онлайн-магазин, який називається lunite.com.ua, де ти зможеш знайти якісні фрези, інструменти та дієву косметику для реального результату. В нас є класні круті крема від тріщин, від сухості шкіри на руках або ніжках, олійка від оніхолізису та багато іншого. Перед тим, як зрізати довжину нігтів, потрібно розм'якшити бокові валики та пропрацювати їх кюреткою. Важливо знайти саме бокові стінки нігтя, щоб уникнути врослого нігтя. А також перевірити, чи немає там піднігтєвих мозолів. На жаль, вони дуже часто у клієнтів є, і вони дають неприємні відчуття, і клієнти дуже часто жаліються і кажуть, в мене врослий ніготь. А частіше за все це саме піднігтєві мозолі.
Можна це робити по сухому, але в даному випадку дуже суха шкіра, тому я розм'якшую все ремувером і приступаю до очищення. Дістаємо всі ороговілі клітинки за допомогою кюретки. І тут важливо пам'ятати, поспішати тут не можна, щоб не викликати неприємних відчуттів у клієнта. Бо якщо цю процедуру у клієнта ви робите вперше, то там буде дуже багато всього набитого в бокових валиках. Постійно запитуйте про відчуття, щоб ні в якому разі не нашкодити. Адже саме цим інструментом можна підірвати нігтєву пластину і спровокувати, на жаль, аніхолізис. Коли бокові пазухи чисті, прибираємо довжину нігтєвої пластини за допомогою кусачок для врослого нігтя. В мене в даному випадку від Staleks з рівним лезом, і вони дуже класно працюють як з довжиною, так і з врослим нігтем. Пам'ятайте, що довжина і форма мають бути анатомічними і відповідати дистальному валику. Ну і далі вже зріз кутикули можна робити звичним для вас методом, це може бути фреза, ножиці або нашкірниці. Чому я зараз нашкірницями працюю? Бо кутикула дуже рвана, місцями запалена, і простіше і легше буде це зробити саме нашкірницями. Тут мені захотілося трошечки більш естетичного вигляду нігтєвої пластини, саме да, прибрати всі ці нерівності зі структури нігтєвої пластини, тому я взяла фрезу моркву 0,40, але червону насічку для того, щоб ні в якому разі не зняти забагато шарів нігтєвої пластини. Ну і зробити ще гарніше, да, зашліфувати шліфовщиком нігтєву пластину. І мені здається, так набагато краще вигляд. Якщо відео для тебе було корисним, підпишись на канал і підтримай обов'язково його лайком. А також можна написати в коментарях, що ще розібрати, будемо вчитися і прокачуватися разом. В описі під відео буде активне посилання на сторінку магазина та мої соцмережі. Підписуйся і до зустрічі у нових відео.